Війську. Бачите, я проходжу, звернув увагу на те, що труби опалення, я так розумію, що що це.
Да. І гаряча.
І спитав, тут два чоловіки у віці проходили, я питав, чи вони місцеві, чи можуть вони розказати, що це за опалення, чи що це. І вони, вони розповіли про те.
Опалення і гаряча вода. Гаряча вода.
Ну, я зробив фото і відео, позвонив на гарячу лінію міської ради, зафіксував і зараз відправлю ще відео на муніципальну варту.
А воно, знаєте, вже роками.
Я знаю, вони тільки що сказали ці чоловіки, що воно дуже довго це знаходиться, і е, я, я так розумію, що всі мешканці сплачують за нагрів
Тече кожен.
Да-да-да.
холодного повітря.
А вони гріють вулицю.
А тому зробив звернення, щоб вони передали на обленерго, чи хто в кого, чи міськенерго.
Ой, а поможе?
Якщо вони, ну, якщо всі зневажають, то нічого не робиться, це точно. А тому, поки є бажання і бачу такі недоліки, то я буду повідомляти належним чином, щоб вони реагували. Якщо не будуть реагувати,